Сад маленький, садочок фундука, привитий практично, не практично, а весь на медвежому горісі. Є власнокореневі трошечки такі, якби, сорта рідкісні. То на власних коренях, є на низьких штамбах. Ось це так як такі кусочкові, де напрививато багато всіх. Куча сортів. Куча сортів різних. А ось на медвежому горісі сорок два дев'ятнадцять. Прививка тогорічна. Тогорічної весни. Е, таке саме і час, як от зараз, такого самого десь числа, примір. Е, трапезунд привитий на високому штамбі. Вообще прекрасно себе чувствує. Отакий вимахав. Третій рік прививки. Три роки, три роки прививки, четвертий рік пішов прививці. От. Він буде мати горіхи і буде в нього прирост. Зробили такі, як то кажеться, зелені операції. Він буде і прирости будуть, і, і горіхи він дасть. Теж на метр шістдесят штамп. Отак мені, мені тут підходить, мені так зручно, щоб сад був на. Він тут в долині, морозобойній ямі. І всі, які на високих штамбах, всі без уходять до відморозів на двісті процентів. Червонолисний. Знов трапезунд. Трапезунд метр з чим-то. Ну як метр, це пояс десь метр п'ятдесят штамп. От. Який красавчик, он вона який. І цей сипе капітально. Он привитий на медвежому теж трапезунд. Тут трапезунд на двойному штамбі з одного дерева, на двох штамбах, дивіться який. Тут взагалі він теж був підрізаний, обрізаний, зроблений, дивіться який. Тут не то, що дерево, з нього сипеться, осінню доживемо, побачиш, як сипеться. Теж трапезунд. О. Тут у мене ряд привитий на високих штамбах. Такий святковий, е, червонолисний, акорн, е, шедевр, трушека, Бершадський два і Хуська бомба, да.
Такий в ряд експериментальний. Тут червонолисні і пере, перевивав. Тут побачимо, тут то, що може перепри... перепрививаю все на трапезунд. Практично все росте трапезунд. Вон карамановський красавчик який. Ох. Це йому вже п'ятий рік пішов. П'ятий рік. О, такий він красавчик. Чистенький, гладенький. Буде на ньому в цьому році он горіхи, дивіться скільки. Один, два, три, все в завізях. В цьому році я збережу. Вже червоні збережу. Попробую зберегти горіхи. Ось пригнуті отводки. Ось цей наш Бершадський два. Ну, не будемо показувати, осінню урожай покажемо, яка в нього зараз загрузка. Хто має цей сорт, пару чоловік, вони знають, яка в нього загрузка. Тако. В общем, горіх везде. Де можна горіхові бути, на ньому горіх везде. Виход ядра за п'ятдесят відсотків. Ось трапезунд знов, красавчик. На високому штамбі. О, отакий трапезунд, це хороший. Ну, в мене він тут показує. Високі штамби теж трапезунд і хуська бомба на одному штамбі. Ось такий садочок робляться. О, бач, а тут забув присипати. Робляться відводки від ось чотирнадцята форма. Форма чотирнадцять від Кіктенка. Е, уже є горіхи. Ось один, два, три. Ну, є горіхів. Е, пригнуті, зараз я покажу, я його пригнув. Обрізав шестирічний кущ під ноль. На ці всі отводки, не отводки, а ці порослі привив чотирнадцяту форму. Побачимо, що це вона як, бо всі ж за нею. Ну, горіха трошки, трошки буде, якби сигналка на прививки на такому мощному штамбу, її не треба розганятися там рік, два. Вона на таких цих корнях дає зразу цей хороші горіхи, і не треба її чекати, що сигналка, не сигналка, воно. І зроблений отводок. Тут трошки буде ця чотирнадцята форма пригнута. Побачимо, що з неї вийде. І пригнуті довгий такий, я показував, він так у нас довгий, м'який, смачний, урожайний, опилитель хороший і взагалі суперовий горіх. От. Зробив його так, штамбом.
І покажу, які горіхи. Горіхи є, я показував не раз. Ще один трапезунт. У мене тут все заміняється, ці всі сорта, які в цей садок іде на цей. Ну, додому горіхи собі їсти. І все, от трапезунт. Потрошки ось трапезунт. Тут барбакан. Барбаканчик прививається і пригинається на отводки. Теж ложиться вон. Тоже трапезунт на такому штамбі. Всі, які на високих штамбах, від заморозків на мільйон процентів. Хуська бомба на такому штамбі. Вон як розрослася на третій рік. Тоже трапезунт житомирський. От він розрісся і зараз буде рости, трошки горіхів дасть. І тут трапезунт в морозобойній ямі. Це я з нього беру черенки. О, і прививаю. Він у мене тут і горіхи сипе. І о, можна ще є на отводки. Ще зроблю, мабуть, по берегу з нього ще отводки будуть. Беру цей з низини на черенки і на ці попригинаю фундуки трапезунди, які виживають в такій от морозобойній ямі. Ось униз, там річка і аж гора он туди. Тоже трапезунд пригнутий на отводки, на саженці. Покажу горіхи в цьому році з нього, який витривалий в таких екстремальних условіях. То такий я беру. О, так, що тут? Трапезунд. На високому штамбі була сама перша прививка. Сама перша прививка, яку прививався трапезунд. Он який він вимахав. Весь заліплений горіхами. В цьому році буде, що побачити з цього. Це він уже дасть то, що він мав дивувати на медвежому горісі. Що таке на медвежому горіхі, на високих штамбах. От воно буде в цьому році все показано, як воно буде сипатися. О, трапезунд.